Я люблю грати в шашки.
Шашки любиш грати? Перемагаєш?
Да.
А з ким ти граєш шашки?
Татом.
Це таке, як у тебе серце, так, Жень?
Ну, майже, майже. В розмірах майже такі.
Він перестав вночі спати. Ми зробили обстеження, бо в минулому році в нього була пневмонія. Я думала, що, можливо, знову він захворів. Зробили рентген легені, побачили, що там набагато збільшене серце. У нас від постановки діагнозу до пересадки серця пройшло місяць, рівно місяць. Нам сказали, що лікарі поїхали в Кам'янець-Подільський по серце, і що якщо вони встигнуть його забрати, якщо донор доживе, то пересадка буде 20 числа на Пасху зранку. В 7 годин ранку на Пасху його забрали в операційну. Такий активний, як був, все пам'ятає, все знає, пише, читає, рахує, сміється, пам'ятає абсолютно все.
Історія з хлопчиком досить нестандартна. Він потрапив до нас в дуже важкому стані, коли серце вже майже не працювало. Я звернувся через Фейсбук до наших колег, які дотичні до трансплантації органів, до донорства, з проханням проінформувати нас, якщо буде донор, який підходить за вісом, за вагою, за розмірами. І майже наступного дня, після того, як я звернувся через Фейсбук, зателефонували черговий лікар реанімації, куди потрапила в міську лікарню, потрапила жінка, яка трагічно померла в післяродовому періоді. І вони констатували смерть мозку. Жіночка була невеликого росту і вага була десь 55. І ми так поміряли, що таке серце може підійти нашому хлопчику. Привезли серце в Київ, зробили трансплантацію. І після цієї трансплантації наш Євген був досить в важкому стані. У нього трапився маленький інсульт, і він був майже в коматозному стані. Більше місяця цей неврологічний дефіцит був такий виражений, що ми майже вже втратили надію на те, що він прокинеться. Але все ж таки стан його покращився завдяки зусиллям дитячих реаніматологів, неврологів.
І через місяць він вже почав сам дихати. Ми відключили його від апарату штучного дихання. Досить довго він виходив на такий стан, в якому ви його бачили. Зараз ще він не так вільно ходить, як хотілося б, але вже це набагато краще, ніж те, що було, коли він взагалі не розмовляв, не ходив і навіть не рухався. Зараз він вже грає в шахи, малює, жартує і вже повернувся до нормального життя. Серце повністю адаптувалось під його організм, працює без жодних якихось порушень.